Друзі, привіт! З цього відео ви дізнаєтесь, як вирощувати цибулю з насіння за один сезон та отримати великий врожай. Розповім та покажу всі етапи вирощування, а також скільки на кожен етап росту потрібно часу. Перше, з чого слід починати, це вибір насіння, тому що не кожен сорт цибулі зможе вирости за один сезон і дати велику цибулину. Перед купівлею насіння зверніть увагу на опис, який знаходиться на звороті упаковки з насінням. Там повинно бути написано, що це однорічний сорт цибулі. Одним з найкращих та крупних є сорт цибулі під назвою Exhibition. У цьому відео на прикладі саме цього сорту я все буду показувати. Після вибору сорту приступаємо до підготовки посіву насіння. Нам знадобиться пластиковий контейнер глибиною від восьми до десяти сантиметрів. Якщо ви вирощуєте перший раз, то зробіть у дні контейнера отвори діаметром п'ять міліметрів, щоб зайва волога швидко виходила. І під контейнер ще потрібен буде піддон, щоб зайва волога у ньому збиралася. Наповнюємо контейнер ґрунтом, но не до кінця. Залишаємо десь два сантиметри доверху. Ґрунт краще використовувати покупний, його буде потрібно небагато, у ньому швидко та без проблем росте цибуля. Ущільнюємо ґрунт рукою, щоб після поливу він не просів. Потім кладемо на ґрунт туалетний папір або паперові рушники, або серветки, так, щоб закрити ними усю поверхню ґрунту. Потім потрібно намочити папір, щоб насіння трималося на ньому. І починаємо викладати насіння. Відстань між насінинами у рядку повинна бути приблизно один сантиметр, а між рядками три сантиметри. Потім, коли виклали все насіння у контейнер, потрібно його накрити шаром ґрунту товщиною десь один сантиметр. І також ущільнюємо ґрунт. Потім добре поливаємо. І тут, гадаю, у вас з'явилося питання, навіщо потрібен папір? Відповідаю, він потрібен, по-перше, щоб насіння не провалювалося глибоко у ґрунт. Таким чином ми отримуємо рясні всходи. По-друге, на вологому папері добре видно насіння. Таким чином ми можемо контролювати відстань між рядками та між насінинами. І по-третє, і саме головне, що цей папір добре зберігає вологу. І таким чином насіння швидко проросте. Тепер, щоб насіння швидше проросло, цей контейнер потрібно помістити у тепле місце. Світло зараз насінню не потрібне, а ось температура навколишнього середовища потрібна бути плюс двадцять, плюс двадцять п'ять градусів по Цельсію. Накривати контейнер також не потрібно. Просто контролюйте, щоб до появи перших проростків ґрунт на поверхні був вологий, і вже через п'ять днів ми отримуємо перші всходи. Як тільки ми їх побачимо, то зразу ставимо цей контейнер у стелаж з підсвічуванням або на підвіконня. Тепер розсаді світло потрібне, а температура потрібна бути десь приблизно шістнадцять-двадцять градусів. Вище не треба, щоб розсада не витягувалася. Я висіваю насіння цибулі на розсаду першого березня, а живу я на Харківщині. Тепер для нашої розсади цибулі потрібно робити лише дві речі. Перше – це своєчасно поливати ґрунт, А поливаю я приблизно один раз в три дні. Все залежить від температури та вологості в вашій кімнаті. Чим вища температура, тим частіше треба поливати. І навпаки, чим температура нижча, тим рідше поливаю. А друге, це потрібно проводити зрізання листя цибулі. А починати це потрібно робити, коли ваша розсада виросте довжиною приблизно двадцять сантиметрів. А також на розсаді цибулі буде вже два листа. Треба взяти садові ножиці або звичайні та обрізати листя приблизно на висоті десять сантиметрів від ґрунту. Таким чином ми спровокуємо наростання нового листя. А якщо цього не робити, то розсада ляже на ґрунт і в кращому випадку просто буде слабка і дасть малий врожай, а в гіршому випадку захворіє від контакту з ґрунтом і загине. Таких обрізань до висадки у відкритий ґрунт потрібно зробити одне або декілька. Все залежить від сили росту вашої розсади. Потім, десь у кінці квітня або на початку травня, потрібно висаджувати розсаду цибулі у ґрунт. Краще орієнтуватися по вуличній температурі. Як тільки нічна температура буде стабільно вища, ніж плюс сім градусів тепла по Цельсію, то це означає, що земля вже досить нагрілася і прийшов час розсаду висаджувати. Потім робимо канавки за допомогою сапи, глибина приблизно десять сантиметрів, і також рівномірно розрівнюємо руками ґрунт, утворюючи пагорби. Мінімальна відстань між рядами повинна бути п'ятнадцять сантиметрів. Потім рукою достаємо розсаду з контейнера, не хвилюйтесь, ви таким чином не нашкодите розсаді. Вона дуже живуча, і відокремлюємо розсаду одна від одної. Відстань між цибулею в рядках повинна бути десять сантиметрів, тоді їй буде достатньо місця і вона виросте велика. Якщо зробити відстань менше, то цибуля буде зростати до тих пір, поки не опреться у сусідню. У кінці відео я продемонструю результат висаджування розсади на нормальній і на малій відстані між цибулею. Саму розсаду я кладу на пагорб і присипаю ґрунтом лише корінці і білу частину цибулі, щоб місце, де роздвоюється листя, було на поверхні, а не під землею, інакше розсада може загинути. Це обов'язкова умова, дотримуйтесь її. І тепер поливаємо розсаду методом дощування. Спочатку розсада прив'яне, але вже через день вона буде рівно стирчати з землі. Тепер поливаємо розсаду кожен день увечері, до тих пір, поки вона не окріпне. Це буде видно по розсаді. Вона почне нарощувати багато нового листя. І цей період у вас займе десь два-три тижні після висадки розсади. Потім я поливаю один раз у п'ять днів, і вже у двадцятих числах липня можна збирати врожай. Тут також краще орієнтуватися по стану рослини. Цибуля нам сама підкаже, коли її потрібно прибирати. Це буде видно по листю. Як тільки воно поляже на землю, це значить, що цибулю потрібно вибирати. Як я це роблю на відео. Після того, як ви вибрали цибулю, її потрібно просушити. Для цього потрібно цибулю розкласти, наприклад, на терасі і накрити тканиною, і розкладайте її таким чином, як ви бачите на відео. І ось такий розмір цибулі я отримав у дві тисячі двадцять третьому році. Висаджував я розсаду на відстані менше, ніж десять сантиметрів.
А ось такий розмір цибулини я отримав у дві тисячі двадцять другому році. Тут відстань між цибулею була десять сантиметрів і, як ви бачите, різниця очевидна. Де було їй більше місця, там і цибулина виросла більше. Так, цибулю потрібно сушити приблизно два-три тижні, щоб висохло листя, а потім ми його обрізаємо або відриваємо. І вже цю цибулю без листя ми складаємо у ящики і зносимо на горище. А коли прийдуть морози, накриваємо ці ящики одіялами або старими куртками, щоб вона не змерзла. І таким чином ця цибуля, яка вирощена з насіння за один сезон, може долежати до січня. Також цибуля, яка вирощена з насіння, вона більш соковита і солодка. Тепер ви точно знаєте, як вирощувати цибулю з насіння і отримати великий врожай. Щоб не загубити це відео, поставте йому лайк і підпишіться на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. І до зустрічі у наступних відео.